Коли відбувається вихід нового покоління консолей, то в ігровому світі відбувається наче свято. Величезна кількість гравців вітають один одного, роблять передзамовлення та проводять дуже багато часу у чергах, аби забрати своє замовлення. А вдома вже чекає найприємніше, а саме розпаковка та підключення до телевізору або монітору. Наразі PlayStation п'ять вже багато років. Її анонсували у квітні далекого дві тисячі дев'ятнадцятого року, а реліз відбувся у листопаді наступного, дві тисячі двадцятого. Після шаленого успіху пі ес чотири гравці побігли до магазинів змітати новенькі приставки. Проте, чесно кажучи, саме PlayStation п'ять рухається за рахунок успішної консолі Sony минулого покоління. Проте сьогодні ми поговоримо не про це. Сьогодні ми трохи пошукаємо інформації стосовно майбутньої PlayStation шість. То давайте вже починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Якщо не хочете чекати нового покоління консолей, то можете придбати собі новенький крутезний П К або оновити власний. Зробити ви це можете у магазині Телемарт. Причому зробити можете будь-яким способом. Це може бути і обмін за трейд-ін, і покупка готової збірки, і власна збірка завдяки сайту. Чи може навіть відновлені комплектуючі, які коштують дешевше. Особисто я обрав перший варіант і перевірив його. Відніс свій старий П К, отримав за нього бонуси і придбав новий, який я зібрав на сайті. Причому багато комплектуючих мали знижку. Новим комп'ютером я цілком задоволений. Тому якщо цікаво, то посилання на магазин я залишу в описі під відео. За очевидних причин ми точно не будемо говорити про зовнішній вигляд майбутньої PlayStation шість. Sony завжди це тримає в цілковитій таємниці, а згодом намагається якомога сильніше вразити гравців з усього світу. Щось подібне сталося і з PlayStation п'ять, коли ще десь півроку люди викладали на YouTube відео з реакціями на те, як вперше бачать зовнішній вигляд пі ес п'ять. Навряд буде хтось сперечатися, але ця консоль буде виглядати дивовижно навіть у дві тисячі тридцятому році. Розробники вже отримували девкіти, проте ці напрацювання дуже далекі від фінальної версії, тому краще це поки не зачіпати. Проте багато хто починає обережно говорити про те, що нові консолі матимуть менші габарити за попереднє покоління. Загалом, яка ситуація склалася у PlayStation? Раніше підрозділ PlayStation очолював Джим Райан, і його бачення майбутнього консолі було досить, скажімо, дивним. За час його правління PlayStation не отримала значної кількості нових франшиз, тільки продовження вже відомих серій, а також змінила свій напрям на створення сесійних ігор. Sony хотіли власний сервіс, який приноситиме багато грошей. Через це свого часу купили Bungie за великі кошти, і поки навіть не видно, яким чином видавець буде використовувати цю студію. Так, Bungie вже анонсували маратон, проте ця гра буде не тільки на консолях від Sony. Проте Джима Райана вирішили замінити, адже вихід нового покоління консолей став для Sony пріоритетним.
Принаймні так заявив Хідеакі Нішіно. До слова, хто це? Після звільнення Джима Райана було обрано дві людини на його місце, а саме Гермена Хульстава, який стане керівником PlayStation Studios, та раніше згаданий Хідеакі Нішіно. Він відповідатиме за Sony Interactive Entertainment, тобто подальший бізнес-розвиток. Тобто Гермен відповідає за розробку ігор, а Хідеакі за подальший розвиток ігрового сегменту та його заробіток. Так от саме Хідеакі Нішіно під час бізнес-сегменту з інвесторами заявив, що для них є пріоритетом випуск нової консолі PlayStation шість та її апаратного забезпечення. Тобто будуть робити ставку не на хмарний геймінг. Серцем майбутньої консолі повинен стати чіп від ей ем ді. Подейкують, що Sony проводила переговори з Intel, проте вирішила залишитися саме на рішенні від червоної компанії. Окрім того, багато хто стверджує, що таке рішення було обумовлене тим, що чіп від Intel мав проблеми із зворотною сумісністю, з чого витікає, що Sony важливо підтримувати минулі покоління, і цілком можливо, що PlayStation шість зможе запускати ігри з PlayStation п'ять та PlayStation чотири. Які технології буде використовувати PlayStation шість? Зрозуміло, що досить багато всього матиме в основі своїй штучний інтелект. Ще й буде відповідати за масштабування зображення, що буде покращувати продуктивність в іграх. Ця технологія була розроблена у співпраці із ей ем ді і матиме назву еф ес ар чотири, яка в свою чергу буде видозмінювати вже існуючу технологію під назвою PlayStation Spectral Super Resolution, вона ж пі ес ес ар, або взагалі виводити її на новий, значно кращий рівень. Причому тест цієї технології відбудеться вже у дві тисячі двадцять шостому році на консолі пі ес п'ять Pro. Причому головний архітектор Марк Церні каже, що подібна технологія буде досить легко впроваджуватися, проте працювати вона буде виключно на пі ес п'ять Pro. Базові консолі її не отримають. Проте це напряму нам говорить, що еф ес ар чотири буде базовою технологією для майбутньої PlayStation шість. Тільки от на пі ес шість вона буде значно кращою, адже сама консоль буде потужніша. Багато хто каже, що взагалі у два рази потужніша за PlayStation п'ять. В це, в принципі, можна повірити, адже PlayStation п'ять чудово підходить для ігор у два ка і шістдесят еф пі ес, а PlayStation п'ять Pro вже намагається у стабільні шістдесят еф пі ес тільки при більшій роздільній здатності. Подивимося на результат у дві тисячі двадцять шостому році за новою технологією еф ес ар чотири, адже нові відеокарти для PlayStation шість вже будуть будуватися на архітектурі ар ді ен ей п'ять або ю ен ді ен ей. Скільки буде коштувати майбутня PlayStation шість та коли повинен відбутися реліз консолі? Те, скільки буде коштувати майбутня приставка, поки важко сказати. Проте багато хто, зважаючи на майбутні комплектуючі, технології та ігри, вважає, що пі ес шість матиме цінник на старті продажу в районі шістсот доларів, тобто потенційно це п'ятсот дев'яносто дев'ять баксів. Стосовно релізу.
Відомий інсайдер на ім'я Detective Seeds заявив, що офіційний анонс нової консолі повинен відбутися у дві тисячі двадцять восьмому році, а от її вихід буде запланований на наступний рік, дві тисячі двадцять дев'ятий. Потенційно це можливо, адже в майбутньому ще повинна вийти G T A шість, яка допоможе у продажах консолям, адже буде ексклюзивом для них, повторюючи історію релізу попередньої гри, а саме G T A п'ять. І якщо реліз G T A шість буде у дві тисячі двадцять шостому році, то нинішнє покоління консолей отримає гру десятиліття, а згодом через два роки Rockstar випустять оновлену версію G T A шість з покращеною графікою, яка одразу вийде на PlayStation шість та П К. В цьому може бути сенс. На цьому відео закінчується. Ви чекаєте на нову PlayStation шість. Пишіть свої думки у коментарях, а також кажіть, на продовження яких ігор ви будете чекати найбільше. Буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.